Полігон, військова форма та зброя стартував третій етап реалізації проекту «Поділля мрій» від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч. Захисти Україну». Він передбачає ознайомлення учнів вищих професійних училищ із службою українських захисників.
Одним з елементів це є сьогоднішнє навчання з учнями закладів професійно-технічної освіти як майбутніх захисників. Вони мали сьогодні можливість ознайомитися з навчально-матеріальною базою, з озброєнням, технікою, яка стоїть на озброєнні в прикордонників.
З початком повномасштабного вторгнення навчальні заклади приділили велику увагу військовим знанням учнів, а такі поїздки на полігон допомагають дітям наповну відчути, що таке служба та захист держави, каже викладач одного із закладів освіти.
То то, що на пальцях показувати, чи так в класах, по картинкам, чи на манікетах, які є у нас, це одне. Коли вони почули, що таке автомат, як з нього ведеться стрільба, це вже інше. Подивилися, як кінологи працюють, це ж дуже цікаво. Вже виявились кандидати, які бажають потім поступати в прикордонну академію.
Учні розповідають, завдяки поїздці дізналися, як реагувати на підозрілі сторонні предмети, користуватись зброєю, а також сподобалась робота службових собак.
Нам сподобалося і нам показували, як правильно дресували собак навчених. Ось що проводять нам, як знайти замініровані коробки, допустим.
Сьогоднішній день мені сподобалося просто усе. Ну, дуже все цікаво, можна побачити, як дії, що ну, дізнатися багато чого нового.
На закінчення насиченого екскурсійного дня учні відвідали урок захисту України. Прикордонники впевнені, знання, які учні отримали, обов'язково їм знадобляться.
Важливо те, що в першу чергу їм це цікаво. Вони бажають знати, що там відбувається, як відбувається. Вони, видно, що переживають. Ну, а від нас те, що ми можемо їм надати, свої знання, свої переживання, скажімо так, в майбутньому їм згодиться.
Зараз, як ніколи, важливо підтримати патріотизм у дітей, тож дорослі повинні знайомити із військовою справою та волонтерством всіх українців, починаючи з найменших, наголошує народний депутат України Сергій Лабазюк.
Будучи вдома з діт- своєю дитиною, меншою особливо, яка зараз надзвичайно високий рівень патріотизму, і деколи дивуємося з дружиною, а наскільки і де в дітей береться цей рівень, тому що десь і соцмережі, і телебачення, і спілкування між дітьми в школі, воно вже дітей піднімає на зовсім інший рівень в порівнянні з нами, з тим поколінням, які, в принципі, жили ще колись з думкою, що ми живемо поруч з сусідом, з яким не може бути ніколи в житті війни.
Тому сьогодні у наших дітей точно воно інше вже підняття, інший рівень патріотизму, але ми, дорослі, маємо зобов'язання дітей навчати, привчати до чогось нового, до кращого. І е, ті заходи, які робили ще до війни, в принципі, де е, разом з прикордонною академією нашою Хмельницькою е, проводився вишкіл для учнів, де наші учні мали можливість побачити, що таке військова справа, де безпосередньо на полігоні вони мали можливість перебувати, проходити навчання, ознайомлюватися з військовою справою. Сьогодні ми проводимо разом такого характеру заняття з дітьми профтехзакладів, де вони також разом з військовими проходять уроки повноцінно, на яких вони вивчають військову справу, де вони бачать, чим займаються військові, де вони ключові ази, я би так назвав, для себе розуміють. І починаючи, звичайно, з самого меншого покоління, з наших чудових діток, які разом збираються, вони роблять окопні свічки для військових, вони розписують пряники, які передадуть своїм теплом, свою енергію на передову, що сьогодні в цей складний час буде зігрівати душу, я вважаю, в першу чергу, якийсь моральний такий закал робити для наших військових. Ну, а дітки, в свою чергу, вони є дотичними, тому що вони вже волонтери тут з того маленького такого віку. Тому разом дорослі, середнє покоління, маленьке наше покоління, об'єднавшись, згуртувавшись, ми можемо дійсно створити не фейковий якийсь патріотичний е, такий рух, а справжнього українця, україночку е, виховувати, загартовувати саме от в спільних діях заради нашого майбутнього.
Така поїздка на полігон для учнів вищих професійних училищ не перша і точно не остання. Уроки патріотизму будуть продовжуватися й надалі, адже лише свідоме та обізнане покоління зможе протистояти загарбникам та перемогти у боротьбі за мирне життя.